Всім доброго дня, автопарк міста Київ, нове надходження. Honda Civic дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль з Європи, гібрид, один і чотири бензиновий двигун в парі з гібридною установкою. Дуже економний автомобіль. п'ять-шість літрів розхід по місту. шістнадцять диски гарні, гарна зимова гума. На двохсот двадцяти тисячах кілометрів пробігу мінялась батарейка на нову, ще на гарантії рік. В самій максимальній комплектації ця Honda з підігрівом сидінь, кожаний салон, мультируль, великий екран, клімат-контроль. Салон, в принципі, на свій пробіг в нормальному стані. Пробіг на даний момент двісті п'ятдесят три тисячі. По питанням придбання в автопарк Київ, Сумська два А.